Викрито наймасштабнішу схему в енергетиці одного з друзів Зеленського. НАБУ оприлюднило записи розмов Тимура Міндіча, який є співвласником кварталу 95. На перших кадрах оприлюдненого НАБУ відео цинічно звучить фраза «Они планируют строить ебучі захисні». Ось послухайте.
Они, ну, планируют продолжать строить следующие объекты захисні. Цифры сумасшедшие.
Йдеться про багатомільйонні розкрадання, в тому числі на будівництві захисту для енергетичних об'єктів. За даними НАБУ, гроші з енергетичних схем легалізували через окремий офіс у центрі Києва, який належав родині Андрія Деркача, колишнього нардепа, який після початку війни став сенатором у Росії. Саме через нього, за версією слідства, відмили близько 100 мільйонів доларів. Також на записах чути фразу
Чувак будет в Москве через 1,5 недели.
Тобто, поки одні тримають фронт, інші відмивають мільйони на користь ворога. А щодо Тимура Міндіча, то він виїхав з України за кілька годин до обшуків.